Отак. Отак зробимо ще раз. Так, маємо претендента, як то кажуть, ще одного на реплейчик. Зараз переглянемо. Головне, аби загрузило, я думаю, що загрузить. У нас все буде окей. Go, go, go. Борці за правду. Так, мапа у нас Устрична затока. У нас є прога 46. З дев'ятками. Гравець під ніком Бакала. Якщо я правильно прочитав, Бакала, Бакала, чи Пакала, чи Пакала. Клан АФК. Клан АФК. Це Фастика, походу, якщо не помиляюсь, клан. Ну що, погнали? Аніамо. Бачимо, нубочка ще та, сімерочки, дев'яточки. Вісімочки, поїхали. Що, забираємо, ну, стандартну для СТ-шок вроді би позицію. І як то кажуть, поїхав, і поїхав, і поїхав. А я кнопки нажимаю так, би то я грав. <laughs> Хорош. Так, зарядили ми ВБшечки перші. Три штучки стаємо, що правильно, на відстрілчик. Оп, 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 оп. І тепер так, засвітик пішов, поїхали. Попіздюлювати раз. Альфа шикарна два. І все, і на кидашечку. Акуратненько відсвітитись, на хорош. А вони тут щось бодренько так поїхали. Дві, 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 ля, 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 що творить Месі, Ліонель. Зарядив третій, встигає. Хорош. Поки дуже грамотно послідним і не вистрілює послідний. Ну, це значить, що це у нас чекає. Має чекати прикольний боярський. Так. Ага. Угу. Угу. Так що робиш коло вриву чи? Поїхав і поїхав. Ну, трошки опасненько він це робить, але бачу, що побачимо світи стандарта. Пемс. Камінь це йому не поможе. Хорош.
Так, ну, ЛТшечка. Ти, походу, прощаєшся з життям. А він ще й на автоприціл не бере. Десь він. Хорош. Так, мінус один. Так, у нас, можна сказати, 2 хвилини бою вже 1076 демеджу є і 47 асистика. Погнали далі. 5-2. Ну, вроді турбіна, я не знаю, типа, що тут, як тут, але попахує тут швидким боярським. Світимо арту. Потопчик, Бурасик буде підкричувати. Да. Але не ще дев'ятки, 6-2, боже мій, куди це все? Чух. Мімо. Все ж таки вистрілює останній снаряд, дуже добре. 1,5 к урона. 6-3. По ХП мінус 2000. 2,5. Я ну 2000, грубо кажучи. Ще одна арта. І знов кресять, Хелката підсвічує. Ну це просто жесть. Це вже медальку паскуди віджали в нашого героя, так що ну нічого страшного, в принципі, грати можна. Бачимо 29к боїв, 51% перемог. Так що, ну бачимо, що тут тяжиків є. В принципі, дев'ятки ще не всі помирали. Оп, поцілює раз. Хорош. Урон уливає, уливає, уливає урончик, але. Ну що, чопера давай. Давай чопера, давай чопера. Погнав, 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 погнав. Чи ні, чи цих. Зліва тяжики, давай сюди, о, ПТшечку опрацюю. Першого тяжика. Треба мінусувати. Там брати за ПТ. Хорош. Хорош. І альфа. Ні, без шансів. 728 з барабана, повної касети. Але може він мінус робити, він встигає заряджати. Є. Дуже добре. Розвертай на себе тортика, робить метод тактичного сйоба. Поїхав і поїхав. 9-5. У нас 3-0-49. Два фрага. Торт уже, блядь, почти холодний. Опа! Добрий вечір. 3 секунди заряджай, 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 братулик, заряджай. Каточок, сюди підпал. Навіть не трать снаряд, все, він це дограє. Не трать, не трать, блядь, не трать. Друг чопера де був би збивав із таранчиком. Ну ай-яй-яй, 4К урончику є.
Зря, друг, зря. Ну, зря. Ну, чого ти, ну, ну. А, цей не пробив. Я забере, добере, фражик буде. Хорош. Я подяка. Так, лишається хто у нас? Лишається у нас є 26, і, ну, неприємненький чувак. І, блядь, і ось, Хелкатика. Ну, ми, блядь, два снаряди, це хіба з скали його, блядь. Я б його з скали просто, блядь. Він сам з скали, просто на нього, блядь. Давай, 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 на нього, вистрибнув. Да, він той робить. Ой-ой-ой-ой, на воду. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Таранчиком, таранчиком, стріляй! Єсть! Сюда! Сюда, 4906. Easy. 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 Опа, там ще в нас є хпшечки. А у нас там ще є 900 хпшечок. Це ще на барабанчик можна. Тяжик там буде танкувати, а друг наш летить на всіх парах. Волосся назад, давай, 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 поїхав, поїхав, поїхав. Зразу 85К суми вже зробив. 5К суми є, це 80, 16 показує на позначку. Просто школа, а у нього два снаряда. Хорош, ну це я теж так вмію заряджатися. Я теж так вмію заряджати, блядь. Барабан на прозі. Хорош, мінус 2, блядь. Не помітив, що дві пульки в барабані в кінці. Це, блядь, прикинь, це в мене, це просто надостой, друже. Це просто, ну, блядь, реально. Хорош, блядь, хорош. Оце воно, блядь. Оце воно, блядь. Оце я розумію, блядь. Оце я розумію і перемога. Так. Оце я розумію і перемога. Так, і що, ми подивимося після бойову статистику. Подивимося після бойову статистику. Так. А ми отак зробимо простіше. І це ми зробимо простіше. Бачимо, це є основ майстрика. Забираємо. Забираємо майстрик. Так, де наш цей, як воно називається? Ой-ой-ой-ой. Щоб ви це все пам'ятати, де це все знаходиться. О. О. Отак ми подивимося. Так, а де це у нас відкрило тут? А? Бачимо, у нас є знак класності майстер. Знак класності майстер. Ну, дрібні медальки на це, я зрозумію, це є підтримка. І це у нас є основний калібр. 5 фрагів, 5252 урону, 9 критів. Критував жорстко. І маємо 379.
Асистика. Так що, друже, лайкос тобі поставлений за цей бій. Прикольний бій, нубочка. Я думаю, що цей бій той стоїть цього, як то кажуть. Так що дякую.